Ну і, звісно, світ неможливий без добрих справ. У Львові патрульні побачили хом'яка, якого мало не розірвали на шматки вуличні коти та підібрали бідолаху. Тож тепер у місті Лева з'явився перший пухнастий коп.
Зараз він безтурботно ласує зерном і яблуками, а ще зовсім недавно був змушений рятуватися від смертельної небезпеки. Хом'яка Мишка львівські поліцейські буквально видерли з пазурів кота. Вони побачили, як той ганявся за гризуном, і прийшли на допомогу.
Інспектори пошкодували тваринку, підняли її, звернулися до громадян, які проходили повз, запитали, чи бува вони не знають, кому належить гризун. На жаль, власника не знайшли.
Хом'яка тимчасово поселили у кабінеті прес-служби поліції. Рятівники не полишають надії знайти справжніх господарів гризуна. Якщо ж власників тваринки не знайдуть, її будь-коли готові забрати до себе додому самі поліцейські.
Ми ще почекаємо, можливо, один день, якщо об'явиться господар. Якщо ні, він буде у мене вдома, йому там, звичайно, буде затишніше, і догляду буде більше, відповідно, умови кращі.
Копи кажуть, Мишко має доволі норовливий характер і любить свободу. Спершу мешкав у картонній коробці, але там прогриз дірку і спробував втекти. Тож після такого гризун переїхав у скляну банку.